Пам'ятати в цьому вирі подій, які відбуваються постійно, маємо пам'ятати про ті жахливі злочини, які росіяни скоїли на нашій землі. Одним із них, безумовно, був теракт в Оленівці. Два роки тому Росія вчинила злочин, масове вбивство військовополонених захисників Азовсталі. У ніч проти двадцять дев'ятого липня вони цинічно підірвали барак, де утримували азовців. Щонайменше п'ятдесят три полонені загинули, понад сто тридцять зазнали важких втрат. Жодних міжнародних місій росіяни на місце злочину не пустили. Ті, хто вижив, кажуть, росіяни цю масову страту готували завчасно. І врятуватися за їхніми планами тоді не мав ніхто. Що відбувалося в Оленівці за кілька днів до вибуху і чим росіяни підірвали барак? Наша колега Людмила Гаврилюк поспілкувалася з тими, хто пройшов пекло Оленівки.
Це місце болю, страждань і смерті,
Ми почали чути, як хлопці кричать.
де в одну мить обірвалися надії
Я ридала, я двоє суток ридала.
і де сталася наймасштабніша страта військовополонених за час війни.
Вони планували це все.
Оленівка. Весна двадцять другого. Азовсталь. Українські військові у повному оточенні дають бій ворогу. Серед них двадцятиоднорічний Ігор на позивний «Гантеля». В Азов він потрапив за місяць до повномасштабного вторгнення.
Йому дуже сподобалось відношення старших.
Його рідний Мелітополь росіяни захопили у перший день Великої війни. Матір увесь час в окупації шукала зв'язок, щоб написати сину.
Ты думаешь, а может, он уже загинув? И когда он присылает голосовое, ты ж вот это вот трусятся руки, ты открываешь вот это і чуєш його, він живий, живий, живий.
Зв'язку не було і в Маріуполі. Та Ігор зумів надіслати мамі єдине відео з Азовсталі, де просить.
Напишите, э, ну, какие-то новости, что там в Мелитополе, Мелитополь освободили, не освободили.
вісімдесят шість днів українські бійці боронили Азовсталь. Євген Хірург просто в бараку робив важкі операції. Їжі, боєприпасів та ліків майже не було. Тож у травні військові отримали наказ вийти з заводу.
Це був шанс на життя. От. Ну, тобто, ти знаєш, що ти е, вийшов з цього пекла, яке там називалося е, Азовсталь, і е, залишився живим.
Парамедик Асан теж весь час рятував поранених. Разом із побратимами-азовцями він виходив чи не останнім.
Ну, нам казали про те, що нас везуть у якесь містечко, де нас всіх будуть компактно утримувати.
Цим місцем стала виправна колонія номер сто двадцять «Оленівка».
Совдепівська якась постройка, яка, за якою ніхто не доглядав. Спочатку нас всіх, як тільки ми приїхали на Оленівку, нас всіх розселили по баракам. На другий чи третій день зробили Розселення азовців окремо.
А через півтора місяці окупанти почали готувати для азовців нове місце утримання – занедбаний цех, який цинічно назвали «Барак двісті».
Там важка техніка, от, якісь станки, там, залізячі, вони там два чи три дня його звідти виносили.
Після там поселили двісті азовців, серед них був і парамедик Асан. Каже, під час допитів росіяни постійно повторювали.
Скоро ви покинете територію <laughs> этого барака.
І хлопці дуже сподівалися на обмін. Повернення додому так чекав і Ігор. Пані Олені про це розповів один із побратимів сина.
І він каже, що говорить, коли їх забрали, ми ж їх навіть поздоровкали там, що все, додому. Гантеля, говорить, у настрої. Був, він їхав додому.
Та, як виявилося, росіяни обмінювати їх не планували.
Нас за ніч до цього всіх перерахували поіменно, завели в барак, закрили двері, сказали, щоб ніхто взагалі не виходив на вулицю. Вимкнули світло о двадцять другій нуль нуль, ліг спати. Наступне, що я пам'ятаю, це вибух. Я падаю з другого поверху на низ, спльовую свої зуби.
Просто серед ночі, коли всі спали, росіяни підірвали барак. Асан разом із тими, хто вижив, витягували поранених.
Хлопці брали з собою всіх, кого можна взяти. Деякі назад ще поверталися в цю стіну вогню, щоб захопити хоча б загиблих. Інші хлопці намагалися потушити пожежу, щоб дати коридор для тих, хто знаходиться внутрі. Я думаю, що це був прильот від міномета.
Хлопці щосили кричали про допомогу.
Ніхто не вийшов. Потім вони вибігають і все. І адміністрація просто стоїть, попиває кофійочок, дивиться на нас, каже фразу, що будешь еще сильнее кричать, мы сейчас тебя здесь положим. Ну, просто, типа, насміхалися. Я так розумію, що там ніхто не мав вижити.
Так берегла ці фото. Це він зробив від стоматолога в Нікольському, жовтень двадцять першого року.
Пані Олена бережно переглядає фото свого сина. Їх роздрукувала одразу, як вирвалась з окупації.
Мені каже цей хлопчик, це у вас таке погане якість буде. А я йому кажу, у мене вже гарної не буде.
Її Ігор загинув тієї ночі в Оленівці.
Он сразу умер. Коли мені надали вже фото цього тіла, ну, зі всієї родини я їх одна тільки бачила. Воно просто все, все згорівше було. Ну, мабуть, він там просто спав.
коли вже цей вибух був.
Родина чекає на висновок Д Н К-експертизи.
Ми вже майже останні залишились без поховання. І кожен день так думаєш, а вдруг він живий. Я хочу розуміти, що це мій син, навіть якщо він загинув, я його хочу поховати.
Асан, який дивом вижив у цьому бараці двісті, каже, ніколи не забуде ту страшну ніч.
Ми кожну, от всі, хто вийшов, в минулому році ми вітали одне одним з днем народження, бо це по факту день народження, другий день народження.
Тоді, у ніч проти двадцять дев'ятого липня, під час масової страти в Оленівці загинуло щонайменше п'ятдесят три військовополонених, понад сто тридцять зазнали важких поранень, а більшість тих, хто вижив, і досі у полоні. Людмила Гаврилюк, Ельвіна Саїдбулаєва, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.